Всім доброго дня. Приїхав на поле сьогодні, на ньому я вже був. Двічі чи тричі виходів є відео знімав. Сьогодні також піду десь в ту сторону, де було багато боратинок. Знайшов біля 20 штук, а може і більше. Також буду крутитися в тих краях, та там і срібло було, і такі гарні знахідки, більш-менш можна походити, ще подивитися, пошукати. Якщо будуть якісь знахідки, буду включатися. Сьогодні гарний суботній день. У нас вже дощі, сніги закінчились, ніби погода стабільна на пару тижнів, так що будуть виходи, буду знімати. Будемо щось шукати. Друзі, тільки що був сигнальчик такий, думав, можливо, радянщина. Але так трошки подивився. Але це є хрестик. Такий масивний хрестик. Перша знахідочка. Такий ніби якийсь свинцевий. Супер, є перша знахідка. Ще до того місця не дійшов, якраз іду. Пару проволоки алюмінієвої дістав. І є хрестик. Чудово. Друзі, гарний сигнальчик тільки що був. Якось на бік відкинув, шукав, шукав, а потім побачив, що ще є. Є монетка. Також щось із боратинок. Польща. Все супер. Перша монетка на сьогодні є. Планую походити пару годин, тому що після роботи. Але я думаю, якщо буде все добре, будуть знахідки. Друзі, не знаю, чи це монетка, але такий поверхневий сигнальчик. 81. Ну, зараз разом спробуємо знайти.
То у нас є гудзик. Гудзик, але зверху був, тому воно так і такий звук. По гудзику не скажу нічого, без вушка, лисий. Все, йдемо далі. Також поверхневий сигнальчик. Але так мені било воно більше як проволока якась алюмінієва. Але то є боратинка. Вже на цьому місці, де і були боратинки, бачите, вони тут ще є. Можна ходити і ходити, можливо, серед них щось буде попадатися цікаве. Рельєфчик проглядається, але то треба вдома все томити. Не знаю, що це. Випала монетка, можливо, не монетка. Та ні, рельєфчик якийсь є. Але стан, звісно, убитий. І така вона якась щось легке. Незрозуміло. Щось ніби проглядається десятка. Можливо, то німецькі рейхсфенінги. А можливо, ні. Ну, є знахідка, буду дома чистити. Не зрозуміло, що це за монетка. Йдемо далі. Вже хвилин 20 походив, без знахідок було. А це ось випала монетка. Патинки. Напевно, що боратинка.
Все, йдемо далі. Друзі, випала ще одна монетка. Що саме за монетка? Не знаю, підозрюю, що щось із Польщі. Або, можливо, це гелер чи філер. Щось по типу того. Все, йдемо далі. Друзі, ось відійшов тільки від попередньої монетки. Тут такий сигнальчик, железячка була маленька. І ось маємо ще одну. Ще одна монетка. Напевно, така, як і та, але терти потрібно дуже сильно, щоб щось побачити. Певно, я думаю, або гелер, або філер. Гелери вони австро-угорські. Супер і знахідка. Друзі, щось видніється у грудочці по типу монетки. Так, то у нас є монетка. То у нас є монетка, але закиша, як завжди, в такому стані вони тут. Щось десь трохи видніється, якісь надписи.
Супер, йдемо далі. Друзі, ямку не копав, був поверхневий сигнальчик, піном розрив. Ось лежить монетка. Монетка тоненька, боратинка. Але боратинка ще й в стані більш-менш непоганому. Зразу можна відтерти щось відніється трошки, рельєфчик. Все чудово. Чудово, друзі. Друзі, схоже на поверхневий монетний сигнальчик. Я не впевнений, але спробуємо разом викопати. Вже побачив, що зеленіє. То у нас боратинка. Шкода, що боратинки тут в такому стані. Але як бачимо, вони тут є. Супер, йдемо далі. Друзі, ще один сигнальчик такий, ну тут прийдеться копати, але підозрюю, що монетка може бути. Рівненький 90-91. Зараз будемо копати разом. Не знаю, чи викопав, чи ні. Не викопав.
Дістаємо пін. Так, друзі, вже видні. Вже ребро видніється. Супер. Є величенька монетка. Чудово, йдемо далі. Друзі, ще один поверхневий сигнальчик. І то у нас є боратинка. Все чудово, йдемо далі. Вже десь півгодинки походив, не було сигнальчиків таких, тільки що маленького гудзика дістав. І тут випало поверхневий сигнальчик також. Зелененька монетка. Супер. Ще десь півгодинки похожу. Можливо, щось і буде. Але яка патинка гарна. Чудово. Друзі, випав сигнальчик. Є монетка. То є у нас один грош польський. Все, йдемо далі. 1925 року. Фокусуйся. Чудово. Сонечко ще не сідає, так що буду ходити. Друзі, вже змістився на цьому ж полі, але перейшов чуть-чуть в другу сторону, бо давненько там не було знахідок і вже все обходжено. І тут випадає монетка. Зелененька. З двома орлами. Що це за монетка?
Полушка. <laughs> Нічого собі. Ніколи ще не підіймав полушку. 1722 рік. Львівська область. Так що тут є і полушки. Але стан, дивіться, який, да? Якщо порівняти із 1722 рік. Якщо порівняти із боратинками, в якому вони стані, і тут полушка 1000, ВРП полушка 1722 року, вона взагалі в чудовому стані. Дивіться. Читаємо, повністю рік читається. Ну, ззаді орел, але проглядується. Супер, супер. Зараз буду тут ходити, можливо, ще буде одна знахідка. Це моя перша в житті полушка. Чудово. Взагалі супер. Друзі, досить довго я тут біля цієї ямки, де взяв ВРП полушку, кручуся, але все ніяк сигналів немає. І зараз випали 2 копійки. Радянщина. Щось давненько не попадалися радянські. Ну, але стан такий. Потрібно чистити, бо рік не видно. Ще, напевно, з півгодинки та й буду потихеньку вже йти до машини. Але знахідка чудова. Ще тільки що взяв пуговичку там таку з вушком, але вона така лисувата, непонятно що. І таке по типу як кільце, якесь не кільце, ну дуже маленьке, то не знімав. Друзі, майже дійшов до машини, підозрюю, що це радянщина. Монетка зовсім убита. Навіть і приблизно не можу сказати, але била так як радянщина, і по формі мені здається, що то є радянщина. Ну, але ж монетка, знахідка. Йдемо далі. Йдемо до машини, <laughs> а не далі. Тільки що так ногою згорнув. Таке щось випало надзвичайно тоненьке і зігнуте. Я не знаю, чи це монета, чи це. Це є, напевно, монета.
Цікаво, що воно таке. Да, конечно, я її ще вигнув. Та напевно, що це монета. Не думаю, що це якась. Але що це за монета? Може, хто знає, підскажіть, будь ласка. Ай-яй-яй, звісно, я її розігнув, даремно я то зробив. Ай, блін. Друзі, якщо хто знає, що це за монета, чи що воно таке, чи це взагалі монета, попробую вдома акуратненько її почистити, але й не знаю, як то правильно зробити. Ну окей, чудово. Я думаю, це крайня знахідочка на сьогодні. Випала боратинка. Так, це боратинка. Вже майже дійшов до машини і є знахідочка. Друзі, вже пару метрів до машини лишилось і випадає ще одна боратиночка. Тоненька. Але підубита. Це вже точно остання монетка на сьогодні. Друзі, ну що, завершився коп на сьогодні. Що по монеткам? Нібито як 18 штук і хрестик не показував. Ось оця така штучка, не пойму, що воно таке, не мив. Гудзика цього не показував і цього не показував. Ну вони такі. І ось кусочок також непонятно. Тільки що постарався змити водою Не пойму, що за надписи, що за монета, можливо, хто розуміється в них, підскажіть, будь ласка. Напевно, то всі маніпуляції, які НБ, чітко видно. Монетка тоненька. Напевно, не треба було її вигинати, звісно, але вже що є, то є. Цікаво, що це за монетка, який період, чийого то правління. Якщо це взагалі монета, можливо, це якийсь жетончик непонятний, незрозуміло. Так в якійсь ніби, якби була повністю то срібна, то вона б срібна була, а так осипається. Ну, я гадаю, чудово. Перша в житті моя полушка сьогодні. ВРП полушка 1722 року. А так по знахідках стандартно. Боратинки різні, грош польський. Ну таке все стан, звісно, такий не дуже, але я вважаю непогано. 18 з цією, якщо то є монетка, то буде 19 монет. За 4 годинки копу взагалі супер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду знімати відео і далі для вас.